Мені 63 роки, я пенсіонер, це не пенсія, це таке просто крихти з барського столу, щоб не жив і не вмер.
А я Наталья, мне 55 лет, у меня тоже пенсия 1400 гривен. Справляюсь как могу.
Федорчук Сергій Миколайович, я історик з Донецька. Пенсію нарахували десь 1000 гривень, так от саме мінімально. Так от.
Мене звати Григорій, мені 84 роки. Я маю пенсію наукову 2,5 тисячі гривень. Я кандидат наук.
Я майже 30 років працювала вчителем. Моя пенсія 999 гривень 48 копійок. Один із кандидатів звертався з тим, щоб прийти до нього в приймальню з паспортом, записатися і правильно за нього проголосувати, і за це він пропонує 500 гривень.
Сказали мені, що ми вам віддячимо, таке, то просто дайте свої паспортні дані.
У нас в доме, например, на Мельникова всем жильцам нашего дома был мед, по баночке меда.
Місяць тому висіло оголошення, що 12-13 жовтня буде безкоштовне УЗІ.
Що таке не пропонують, щоб люди торгували своєю совістю. Я кажу, ну ви знаєте, що я на це ніколи не піду, і мені соромно просто, те, що я за кілограм гречки продався. Та навіть і 1500, і 2500. Просто в мене принцип такий, що не принижуй свою честь і гідність.
Але це одноразово, воно ж не змінить моє життя на краще в подальшому. Ці гроші швидко сплинуть, а совість буде забруднена.
Я би на таке не пішла. Гречка повинна бути так, щоб все людина кожна купила в магазині. Так. Ну що то таке? Купляти людину. Ну що то таке? Ні-ні-ні. Я би не зробила того, я би ні. Свого голосу я би не продала.
Чому?
Ні. Я вже хочу справедливості. Справедливості. Скільки будемо брехнею жили? Люди добрі.
Ніколи в житті, тому що я не продаюся. У мене, знаєте, загинуло, якщо це можна сказати, загинуло три двоюрідних брата і мій рідний брат віддали своє життя за Україну.
Якщо мене сьогодні купують за 100 гривень, то завтра мене продадуть за 100 тисяч. І не факт, що вчора за мене не взяли завдаток.
Продавати майбутнє, якщо ти знаєш, що ти за це береш, так от.
Це дуже, сказати, ну, як то неетично. Я розумію, що за ту безкоштовний цукор і гречку, начебто, завжди потім приходиться платити, сказати, майбутнім дітей.
Навіть якби 10 давали, я б не продала свого голосу за тих гадів, які дають такі великі гроші. Вони дадуть 1000, а потім будуть пенсіонерів гнобити рік, щоб витягнути 10 тисяч.
Навіть пані 1000 долярів не візьму, тому що я не раб і не злидня. Я маю свою гідність. Беруть і гречку ті, котрі більш-менш забезпечені. Але то вже така рабська натура. Депутати вибираються на довгий термін, так? А гречку ви можете використати за тиждень і знов будете без гречки, без олії, без цукру. 5 років. Будете чекати знов 5 років. Голодні. Кажуть, беріть так, а голосуйте по совісті. Ні, не треба брати. І буде чиста совість.
Я би їх післав культурно подалі. Голосують за гроші ті, в яких сумління, совісті немає. За якихось там 2 кіля гречки і там ще, може, кілограм конфет чи що там ще додають, я навіть не знаю. То не варто того, тому що ти потім проголосуєш за того олігарха, який з тебе здере.
Продаваться на выборах, продавать свой голос – это самое низкое, что может быть. Потому мы живем в такой стране, что у нас люди продаются. Это отвратительно просто. А пенсионерам я хочу сказать, что то, что вы продаете свой голос за сахар и мед, подумайте о своих уже даже не детях, а внуках. В каком государстве они будут жить? Вы хотите, чтобы они уезжали в другие страны и работали там? Подумайте перед тем, что вы предаете своих детей, внуков и свою страну. За эту страну положили уже очень много жизней.
Я 23 серпня була на Личаківському цвинтарі, де поховані наші воїни. Після однієї могили стояв батько сліпий. Як дивитися їм в очі?
Кандидати, пенсіонери не бидло, і не треба до них так ставитись. Ми маємо свою честь, маємо свою гідність. Змагайтеся чесно.
Это не кандидаты в депутаты, это просто мрази. Те, которые используют нищенское положение наших людей для того, чтобы добиться, допасть до кормушки и обворовывать дальше наше государство.
Якщо вони думають, що вони всіх куплять, вони всіх не куплять.
Скільки будемо брехнею жили? Люди добрі. Повинно вже кінець бути тому.